На свято врожаю були запрошені керівники господарств, передовики сільськогосподарського виробництва, переробних комплексів, керівники та спеціалісти обласних служб АПК, ветерани галузі, щоб проаналізувати досягнення і проблеми з тим, щоб наступний хліборобський ужинок був вагоміший. За давньою традицією владика Никодим освятив землю, новий урожай хліборобів і саме свято. Вітаючи хліборобів із обжинками, виступив перед присутніми голова облдержадміністрації Сергій Рижук.
Мені приємно, що кожен район по-своєму гарно, вдало подякував своїм хліборобам за новий врожай. І ось ці 23 короваї засвідчують, що Житомирщина, як і вся держава, з хлібом достатнім, запашним, ароматним і доступним для кожної людини, для кожної сім'ї, що теж надзвичайно важливо.
На сьогодні хлібороби області зібрали майже 700 тисяч тонн ранніх зернових і на полях ще достигає така ж кількість пізніх зернових культур. Тому в цьому році область повинна отримати по валу не менше ніж 1 мільйон 300 тисяч тонн зерна, що майже на 100 тисяч тонн більше минулорічного. Голова обласної ради Йосип Заполовський, зокрема, зазначив.
Це свято одне з найголовніших для всіх жителів нашого трудолюбивого Поліського краю. Житомирщина здавна славилася своїми гарними хліборобськими традиціями та досягненнями. За щедру колосисту ниву, високі врожаї зернових, за смачний хліб, який у нас випікають, наш край називають і називали справжньою житницею.
На святі обжинків керівництву області був вручений символічний останній сніп, щоб наступний хліборобський рік був сприятливішим і добротнішим. Затим відбулося нагородження кращих районів, керівників господарств, передовиків сільгоспвиробництв почесними грамотами, подяками та грошовими винагородами і цінними подарунками Міністерства агрополітики і продовольства України, облдержадміністрації, обласної ради та Головного управління агропромислового розвитку. По завершенні урочистої частини керівництво області ознайомилося із світлицями кожного району і тією сільськогосподарською продукцією, яка виробляється там. Свято обжинків удалося на славу, оскільки демонструвалося не лише розмаїття сільськогосподарської продукції, але й самодіяльні таланти хліборобів кожного району.